Вітаю вас у програмі «Медексперт». Говоримо про важливе, слідкуємо за актуальними подіями та стежимо за найсвіжішими медичними новинами. Сьогодні розкажемо про державну програму, яку реалізували у Львові для дітей з діабетом, а також про незламну дівчинку Яну Степаненко, яка пробіжить свій черговий марафон на протезах, щоб зібрати кошти на спортивні протези для військового. То ще більше корисного та цікавого ви почуєте далі у програмі. У Львові реалізували державну програму для дітей з діабетом, яку допомогу вони можуть отримати безкоштовно. Пробіжить 5 кілометрів на протезах заради мрії військового. Як Яна Степаненко готується до марафону в Токіо. У Львові реалізували важливу ініціативу. Діти з діабетом першого типу можуть безкоштовно отримати інсулінові помпи, а також витратні матеріали до них. Як це зробити і хто саме може їх отримати, ми розкажемо далі у програмі «Медексперт». 13-річний Даниїл вже 6 років хворіє на цукровий діабет першого типу. Відтак колоти інсулін йому доводиться кожного дня по 3-4 рази за потреби. Та тепер він може цього не робити, так як йому встановили спеціальну інсулінову помпу, яка допоможе контролювати рівень цукру в крові.
Коли ми встановлюємо інсулінову помпу, вона дозволяє нам робити одну ін'єкцію у 3 дні. І по цьому катетру безперервно надходить інсулін дитині під шкіру. Це, по-перше, покращує якість життя дитини, оскільки зменшується кількість ін'єкцій. Але що найважливіше, воно допомагає краще компенсувати діабет. Компенсація діабету дорівнює те, що ми уникаємо ускладнень діабету. Він складається з двох частин, і в першу чергу потрібно завжди ті дві частини між собою з'єднати. Я роблю складку. Все. Все, боліло щось? Молодець.
Мені не будуть в руки колоти, в мене не буде такий гуль. Мені буде легше для життя. Навіть якщо мені погано, там цукор великий, просто він настав і воно мені вкололо, і мені буде легше.
Даниїл став одним з пацієнтів, якому таку інсулінову помпу встановили безкоштовно, а також забезпечили витратні матеріали до неї, адже він увійшов в програму, яку реалізували у Львові для таких пацієнтів.
Сьогодні вже не перший раз ми встановлюємо інсулінові помпи, які завдяки нашому місту і коштам громади ми змогли придбати для наших дітей. Вперше за минулий рік було закуплено 15 інсулінових помп і вже цього року також виділений певний бюджет на нові помпи.
Така інсулінова помпа коштує близько 80 тисяч гривень, а витратні матеріали до неї щомісячно потребують до 5 тисяч гривень. Відтак цьогоріч ними безкоштовно планують забезпечити ще 23 дитини.
У нас створена Google форма, в яку всі батьки можуть подавати свої заявки.
Ця Google-форма безпосередньо завдяки тому, що вони її заповнюють, формується лист очікування на інсулінові помпи, але в першочергове отримання мають право діти, які визначених категорій, діти, в яких батьки є учасниками бойових дій, багатодітні, малозабезпечені сім'ї і так далі.
Загалом вже надійшло 180 заявок на участь у цій міській програмі. Варто зазначити, що подаватись на неї можуть лише пацієнти Львівської громади. Ви дивитесь програму «Медексперт» і далі ми покажемо, як у Львові працює мобільна амбулаторія, де не тільки обстежують, але дають корисні поради стосовно збереження здоров'я. Не перемикайте. Обстежували, вакцинували та консультували просто неба. Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб у Шевченківському гаю організував роботу мобільної бригади. Упродовж дня більше півсотні людей перевірились на ВІЛ, вірусні гепатити Б і С, заповнили анкету щодо ймовірності інфікування туберкульозом тощо. У вакцинальному автобусі 20 людей отримали імунізацію від дифтерії та правця, коронавірусу та вірусного гепатиту Б. Також охочі могли проконсультуватись в терапевта та психолога.
І також лікарі вимірюють артеріальний тиск, пульс, вимірюють індекс маси тіла, надають рекомендації щодо здорового способу життя, здорового харчування, для того, щоб людина могла змінити свою поведінку і все життя уникати ризиків виникнення нових хвороб і загострення вже тих хвороб, які існують.
Вже більше 5 років допомагає маленьким українським пацієнтам. Під час чергового візиту до Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру турецький пластичний хірург Хакан Агір спільно з українськими фахівцями проконсультував понад 60 дітей та ще 8 прооперував. Це все вдалося зробити всього за 3 дні. Фахівці відзначають, що побільшало звернень з приводу рідкісних судинних мальформацій, новоутворів різних ділянок шкіри великих площ, післяопікових контрактур тощо. Додамо, що цей візит не останній, відтак Хакан Агір знову прибуде в Україну. Про його візити інформуватимуть на сторінці медзакладу. Незламна Яна Степаненко, яка втратила обидві ноги під час російського теракту у Краматорську, знову виходить на дистанцію. Вона пробіжить і готується до 5-кілометрового марафону в Токіо. Нагадаємо, що це вже не перший її марафон. Торік у Бостоні вона подолала таку ж дистанцію і зібрала кошти на спортивні протези для військового. І цього разу вона хоче допомогти ще одному захиснику. Як виглядають її тренування і в якому вона настрої, ми покажемо у сюжеті. 13-річна Яна Степаненко готується до чергового марафону.
Дівчинка, яка втратила обидві ноги після російського теракту в Краматорську, знову пробіжить на протезах 5-кілометрову дистанцію, але цього разу в Токіо. Нагадаємо, що минулоріч їй успішно вдалося подолати марафон у Бостоні, де вона зібрала кошти на спортивні протези для військового Олександра Рясного, який втратив на війні нижні кінцівки. Цього разу мета така ж.
Я біжу для того, щоб знову допомогти, назбирати гроші на бігові протези для військового. Зараз я готуюся до марафону 3 рази на тиждень. У мене тренування, я бігаю, займаюся, ходжу в зал, повна підготовка в мене. Ось і так. І ще мені замінили нові куксоприймачі на бігових протезах, і я до них трошки не звикша, але думаю, все буде добре.
У Яни зараз нові куксоприймачі, вони є більші і важчі, і їй зараз трохи складніше бігати. Але вона дуже молодець, вона старається, вона зараз вже долає досить велику дистанцію, як на той період часу, що ми маємо для підготовки.
Забіг відбудеться вже 1 березня. В Японії Яна планує зібрати 1,5 мільйона гривень для азовця Олександра Жавненка.
Сьогодні я тут, щоб підтримати Яну в її тренуваннях, підготовці до марафону, токійського марафону. Я вже зробив декілька кроків на своїх протезах, і я знаю, наскільки, розумію, наскільки це складно.
36-річний Олександр родом зі Львова. Чоловік мобілізувався у 2023-му через місяць після народження донечки.
З самого початку повномасштабного вторгнення я розумів, що це війна на виживання нашої нації, і потрібно долучатися до боротьби. Тобто спочатку в мене це було у вигляді волонтерства.
Олександр пішов служити до Національної гвардії, а згодом вступив в Азов. Через рік на Бахмутському напрямку в Торецьку захисник отримав важке поранення.
Ми виїжджали на позицію працювати. Це була нова позиція, ми ще облаштовували довго цілу ніч. А під ранок, коли частина з нас відпочивала, я в тому числі, відбувся вибух, як потім стало зрозуміло, це була ствольна артилерія. І це було пряме попадання в бліндаж, де ми працювали і відпочивали. Я бачив, що праву ногу, що я вже втратив її, хоч вона ще там за мною повзла, так би мовити, <laughs> на шматках. А ліву, я дуже сподівався, що з лівою ногою все буде добре. Я вже собі уявляв картинку, як я зі своєю донечкою на протезі гуляю. Мене це відразу так навіть підтримало, додало сили, мотивації, що все буде добре, треба протриматися до евакуації.
Попри швидку евакуацію через надто важкі поранення, лікарям довелось ампутувати обидві ноги. Попри це, підтримка дружини та маленька донечка не дали Олександру опустити руки. Він вже опановує ходьбу на протезах та має дуже просту мрію.
Щоб мати можливість гуляти зі своєю донечкою, все їй показувати, вчити її, гуляти зі своєю дружиною.
Марафон, який пробіжить Яна Степаненко, не тільки допоможе військовому здійснити ще одну мрію – бігати, але й вкотре покаже світові незламність та силу українців. Львівський Охматдит нагадує, що в лікарні є препарат, який допомагає у комплексному лікуванні спастичного синдрому верхніх та нижніх кінцівок. Отож, як отримати цю допомогу безкоштовно, дивіться далі. У львівському Охматдиті наявний дороговартісний препарат ботулінічний токсин типу А, який для маленьких пацієнтів є безкоштовний, так як процедуру роблять у лікарні за державною програмою. Тож дітки зі всієї України, які мають спастичний синдром верхніх та нижніх кінцівок, можуть його тут отримати.
Сама ботулінотерапія, вона застосовується у дітей, ну і дорослих при різних захворюваннях, в першу чергу нервової системи, при яких відбувається і формується певна спастичність. Тобто, в першу чергу, це дітки з дитячим церебральним паралічем. Є цілий ряд інших захворювань, це так звані органічні ураження нервової системи, це може бути наслідки перенесених травм, це можуть бути наслідки перенесених пухлин нервової системи і мозку, це можуть бути ситуації, коли дитина перенесла певні інфекції, особливо вірусні. Наша клініка введення ботулотоксину використовує тільки згідно світових стандартів. А світовий стандарт каже про те, що введення ботулотоксину в м'язи має відбуватися тільки під УЗД-контролем. Ми закликаємо батьків і закликаємо спеціалістів, неврологів, реабілітологів, ортопедів, травматологів дитячих і суміжних інших спеціальностей, а це сімейні лікарі, це педіатри, до співпраці і для того, щоб скеровувати таких дітей, безумовно, має бути відбір. Безумовно, має бути спочатку огляд спеціаліста і потім вже приймається рішення або про введення ботулотоксину, або про необхідне дообстеження і необхідне комплексне лікування.
З такими травмами зазвичай не виживають. До фахівців лікарні Святого Луки потрапив 33-річний священник з Тернопільщини, який отримав 70% опіків поверхні тіла.
Трапилось це внаслідок вибуху твердопаливного котла. Тоді пацієнт був у вкрай важкому стані, адже постраждали дихальні шляхи, обличчя, тулуб, верхні та нижні кінцівки, а половина опіків були глибокі. Лікарі відразу забрали священнослужителя на операцію. Майже місяць він пробув у реанімації, але лікарям вдалося його врятувати. Нині отця перевели у звичайну палату, проте надалі потрібне ще тривале відновлення. Ось таким був медексперт цього тижня. Слідкуйте за нашою програмою, щоб не пропустити найактуальніше зі світу медицини. Бережіть себе, а ми з вами побачимось вже у наступному випуску програми «Медексперт».